І я вітаю в цій студії пані Людмилу Макаренко, яка є заступницею міського голови Чугуєва, а також керує справами виконкому Чугуївської міської ради.
Угу. Так.
Вітаю, пані Людмила.
І вас вітаю.
Ми, е, можна я розпочну з, з такого питання?
Можна.
От прокоментуйте, будь ласка, Чугуїв з перчинкою у серці, оцей патч, який у вас. Бо гердани, я розумію, розкажіть про патч.
Ми, це дещо мілітаризований бренд нашого міста. Коли ще в мирний час до війни у нас була стратегія розвитку, і ми себе позиціонували як місто з туристичною привабливістю. І коли ми розробляли стратегію, Всеукраїнська асоціація туризму до нас приїжджала і запропонувала зробити бренд, який би ми поширили в рамках проведення туристичної діяльності. І спочатку ми зробили офіційний бренд, ну такий більш серйозний, зі змислом. А потім, коли вони вже уїжджали, ми вирішили їм подарувати на згадку серце у вигляді перчинки. І, але в нас такі дискусії були дуже гарячі, такі пекельні, можна сказати. І вони вирішили, говорять, що ми там з вами видумали? Ось, гляньте, дивіться, у вас є неофіційний бренд Чугуїв, серце з перцем. Ті люди, які можуть зажег, зажгати, щось зробити, таке зацікавити, підзадорити, щось, ну, швидко зробити. І такі в той же час ласкаві, любі, милі. І в нас так і виникло неофіційний бренд «Серце з перцем».
<laughs> Клас.
А, а коли розпочалась війна?
Міняємось потім, да?
Обов'язково.
Добре.
Ну, давайте я не буду довго тягнути, я вам відразу я приготувала, це вам.
Да, давайте я теж, да. Бо... Давайте, а це вам.
Дякую.
Отак от. Серце з перцем від Чугуївської громади і ЛЮТИЙ LIFE від ЛЮТИЙ LIFE.
Так. У співробітництві будемо працювати.
Дякую дуже.
І коли розпочалася війна, хлопці наші, наші, наша дев'яносто друга бригада, наші військові льотчики і наше ТРО пішли захищати кордони. І даби підняти їм настрій і дух, ми вирішили зробити такий шеврон, нагадати про мирне життя, сказати, що ми не зламні, сказати, що ми з перчинкою серця і дамо ворогові перцю і вогня, коли вони нас будуть наступати. І дякуючи хлопцям, всім і волонтерам, ми, слава Богу, не зазнали жорсткої окупації. Да, дещо там деякі райони нашої громади були майже захоплені, але, слава Богу, нас це минуло. Да, був жорстокий бій, нас поливали градами, нас поливали ракетними обстрілами, але все ж таки ми вистояли і не були окуповані.
Скільки людей в громаді до війни і скільки зараз?
До війни було тридцять дев'ять тисяч населення. Якраз в двадцять першому році ми стали територіальною громадою, і до нас приєдналися шість населених пунктів. І разом з ними ми складали тридцять дев'ять тисяч населення. Під час війни Дві хвилі місто покидали люди. Це навесні, коли були жорстокі обстріли, коли руйнувалися будинки. І потім в червні, коли за один день дванадцять ракет прилетіло до міста і дуже багато було розрушень. Тобто люди масово виїжджали. А потім уже у серпні, коли більш-менш наші Збройні сили дали гарячого напору на фронтах, на передовій, люди почали повертатися. Дуже було страшно, коли літом йдеш по вулиці, розумієш, скільки було зроблено для того, щоб відпочивали наші діти, щоб відпочивали наші земляки, скільки клуб, фонтанів, скільки було місць, локацій, у нас були і шахматні столики, і різні спортивні майданчики, нема нікого. До дванадцяти ще якось хтось ходить, а після першої години місто вимирало. Було тихо, не було нікого, йдеш з роботи і розумієш, що ти майже один. І було дуже моторошно, навіть я сьогодні розказую, у мене по шкірі йдуть мурашки, ну це дуже було страшно. Але на сьогодні, слава Богу, люди повертаються, повертаються дуже багато дітей з сім'ями, що вселяє надію, да, що все буде добре, що ми будемо розквітати, будемо робити краще, ніж було.
Надію, да. А, розкажіть ще, будь ласка, ми сьогодні дивились сюжет, е, який підготовлений був спеціально до марафону «ЛЮТИЙ LIFE», і там е, Максим Розенфельд, він розповідав, до речі, дуже цікаву історію, яка для мене до нещодавно була навіть такою неочікуваною, про е, Чугуїв як місце е, виноделів, да?
Угу. Угу.
Виноробів. От вино і Чугуїв.
Да, да.
Розкажіть про це.
А, ну, якщо ви бачили герб нашої громади, то на гербі в нас є е, грозді винограду.
Звідки це?
А, колись дуже-дуже давно, ще за царя, е, у нас були сади, царські винограду. І тому е, з цього винограду постачали безпосередньо виноград і вино до столу царя. Навіть ми намагалися зробити, і потім, коли були вже гусари, дещо пізніше, вони з цього винограду робили гусарську жонку. Тобто це такий специфічний напій, який вариться вино в казані, на шаблях ставиться цукрова баба, тобто головка цукру, поливається, вона горить, поливається чи спиртом, чи коньяком, ну у кого що було, ну взагалі коньяком, і потім вона горить, цукор капає безпосередньо в вино, щось там, якийсь хімічний процес відбувається. Деякий час воно горить, і потім, щоб затушити, заливають ще шампанським. Ну, таку пер, пер, спиртову, можна сказати, суміш. І це потім уже гусари на своїх балах випивали, там десь сидячи. І ми, коли ще в мирний час були слобожанські ярмарки, які проводила обласна державна адміністрація, Ми варили таку жонку і роздавали мешканцям Харківської області.
А це ж такий шлях до, до такої європейської туристичної інтеграції, да, в принципі?
І да, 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 е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми виграли проєкт «Малі міста, великі враження». Це був національний конкурс, і ми встановили е, рекорд Гіннеса, е, тобто, ви- вибачаюсь, рекорд України, ну, мабуть, буде рекорд Гіннеса в подальшому. Е, Ми намалювали, на-, виставили, у нас був якраз Репінський пленер, це наш, е, земляк відомий. Е, намалювали картини художники і виставили, е, триста двадцять вісім картин на алеї і зварили триста вісімдесят літрів цієї жонки, якраз стільки, скільки років було місту в цей час. А, тобто, і якраз були два зафіксовані рекорди, які занесені в Книгу рекордів України.
Цікаво. Ну, давайте повернемось до цих подій, до руйнувань, до... Е, чи є вже розуміння, що, що робити взагалі зараз?
А, да, війна прийшла для нас неочікувано. І ви знаєте, дуже багато, майже кожна родина зазнала якихось втрат. Чи це були втрати, е, безпосередньо людей, е, рідних, близьких, чи це була втрата домівки, чи це була втрата роботи, чи це була втрата якогось улюбленого місця. А у нас на сьогодні, м, е, майже п'ятдесят відсотків багатоквартирних, е, квартир, вірніше, квартир в багатоквартирних будинках зруйновано або пошкоджено. А двадцять вісім будинків приватних вщент, е, роз-, рознесені ракетами. А, більше сімсот двадцяти одного будинку, приватного будинку пошкоджені. Ну і так пошкоджені, що неможливо там жити. Тобто дуже багато і промислових об'єктів, і агро-, сільськогосподарських об'єктів було пошкоджено, і об'єктів комунальної власності. одинадцять шкіл пошкоджені, дві з них вщен-, вщент розбиті, тобто, м, потрібно відновлювати. А, одне улюблене місце, те, що я казала, люди ходили в наш будинок культури. Там культурно розвивалися, спілкувалися, жили, е, к-, гарною, цікавим життям, але його немає. А, і якраз під час, е, ракетного обстрілу цього будинку, е, погибли наші волонтери. А, така історія. А, це був один із волонтерів, який в перші дні ми разом спільно з ним, е, намагалися готувати гаряче харчування для людей, які були в укриттях. Ми їм давали продукти, вони, е, варили, м, е, безпосередньо, потім спільно розвозили по місцях, де були, це якраз були місця укриття і в багатоквартирних будинках, в підвалах. Ну, не пристосовано, але хоч щось, і, м, намагалися робити. Також ми залучали до цієї роботи і наші заклади освіти, тобто і директори шкіл, і вчителі, м, е, хто залишився на місці, варили гарячу їжу і намагалися якимось чином накормити людей, які були, які були, втратили житло, які переїхали. Бо навіть, е, враховуючи те, що ми місто, можна сказати, були біля лінії фронту, і від нас багато виїхало, але до нас приїхало багато внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день дев'ять тисяч осіб у нас налічується внутрішньо переміщених осіб.
Дев'ять тисяч.
дев'ять тисяч, так.
В яких умовах, хто опікується, як вони живуть і де?
А, Ну, по-перше, люди намагалися знайти квартири. Першочергово ми їм надавали тимчасове житло. Ми переобладнали дитячий садочок для цього, переобладнали приміщення спортивного залу в школі. У нас був центр допризивної підготовки, він був, був таким невеличкому укритті і більш-менш захищав від обстрілів. Також там люди розмістили. І якраз оце для цих людей ми намагалися знайти, де спати, чи, чим прикриватися. Тобто у нас був дитячий табір «Орлятко», ми звідтіля вивезли всі кроваті, спальні принадлежності і якраз облаштували місця для прихистку цих людей. А потім вони дехто роз'їхався, хто поїхав далі, бо в нас було неспокійно, хто залишився тут, хто ще як кудись перемістився. Ну, тобто люди переміщуються і постійно то повертаються, то знов їдуть, ну, така міграція людей йде. А навіть в дитячому садочку і в школі, коли були якраз пасхальні дні, пекли кулінічі. Пасхальні кулінічі зробили і віддали хлопцям на передову. До цього дітки зробили, якраз намалювали малюнки, і було дуже приємно. І смаколики передали, і якісь оберіги, пам'ятки для наших хлопців, наших захисників.
Ну і в мене питання стосовно того, чи залишається час зараз під час війни думати все-таки про майбутнє, чи змінились якісь погляди, можливо, бачення, можливо, усвідомлення якихось сильних та слабких сторін, бо стратегією займались, але може щось змінилось?
Ні, не змінилося. Наш міський голова Галина Миколаївна, вона вже понад двадцять років є міським головою і, як то кажуть, є берегиню нашого міста, нашої громади. А вона все ж таки ставить собі за май-, на майбутнє амбітні плани. Все ж таки ми хочемо відновити наше місто. Є проблемне питання, ми намагаємося відновити квартири в багатоквартирних будинках, а що робити з приватними будинками, ми поки що не знаємо. Люди виїхали, будинків немає, але ми розуміємо, що якимось чином потрібно допомагати. Тому приймаємо участь в різних міжнародних фондах, в різних проєктах, грантових проєктах з метою долучити кошти на відновлення цих будинків. А крім того, ще в нас є амбітна мета. У нас є одна із найвеликих площ в Харківській області після площі Незалежності в Харкові, і ми хочемо зробити реконструкцію. А там прилиті, був прильот і розрушили півбудинка Триповерхового. Це, ці будинки входили до пам'яток архітектури, але поряд є комплекс, який також належить до архітектурних пам'яток. І хотілося б зробити, як колись планував Репін, зробити відкриту площу, реконструювати цю площу, розвинути туристичну галузь, тобто зробити якісь гарні такі локації, де можна було б відпочивати. У нас там дуже гарний склон, на якому можна було б зробити амфітеатром смотрову площадку. Тобто, ну, поки що є амбітні плани. До війни зробили план реконструкції цієї площі, ми його не відкидаємо і намагаємось, і думаємо, що ми все ж таки це зробимо.
Ну, я, мені залишається тільки сказати, що, безумовно, таке місто, як Чугуїв, заслуговує на те, щоб ваші амбітні плани здійснювались. І я сподіваюся, що війна прискорить певні процеси. Можливо, ми сьогодні говорили, до речі, з пані Оленою Шуляк про децентралізацію, говорили про, саме про силу громад, про свідомість громад і про те, що держава має, можливо, після війни трохи більше довіри давати громадам місцевим.
Ну, на, на сьогоднішній день, дякуючи Харківській обласній військовій адміністрації, Харківській обласної раді, ми отримаємо від них допомогу, ми отримаємо будівельні матеріали, вікна на відновлення. На сьогодні вони запланували в бюджеті і вже зробили відновлення багатоквартирного будинку, якраз в нього попала ракета всередину, і запланували відновлення ще одного будинку, це буде майже п'ятдесят відсотків від зруйнованого багатоквартирного такого фонду.
Угу. Фонду.
Так. А, тому ми вдячні їм за це. І, ви знаєте, в перші дні вони надавали нам гуманітарну допомогу. Це було дуже великим подспор'ям. А наші колеги також з міста Лозової нам в перші дні прислали дуже велику фуру з продуктами харчування, яка якраз стала в нагоді, коли люди втратили домівки, ми готували їм їжу. Тобто це було дуже багато. Львівська міська рада нам допомагала, допомагали наші міста-побратими з міста Польщі надсилали. Навіть в нас колись була коліжанка, вона виїхала в Чернівці, і вона там організувала таку ініціативну волонтерську групу «Разом сила», і вони нам надавали допомогу в ліках, бо на той час всі аптеки майже були закриті, а люди хворіли, і людям потрібно було якісь ліки, врачі виписували, тому дістати не було де. І ми через неї замовляли, і вони доставляли, хлопці наші під обстрілом їздили на Нову пошту, отримували допомогу, ну хоча б якимось чином ми намагалися це зробити. Також ми в них попросили, враховуючи, що багато дітей було в укриттях, зробити конкурс малюнків. Ну, думаємо, треба ж якось дітвору займати. І вони нам прислали дуже багато альбомів, дуже багато олівців, фломастерів. І ми роздавали дітям, і потім зробили конкурс на кращий малюнок. Це якраз був до, до пасхальних свят. Тобто, ну, це було дуже гарно і якимось чином хоч якось дітей відволікали від того, що творилося там наверху.
Дякую. Пані Людмила Макаренко, заступниця Чугуївського міського голови, А, отакий от Чугуїв, отакий з перчинкою у серці. Ми дякуємо вам за те, що прийняли участь у марафоні «ЛЮТИЙ LIFE». Ми бажаємо, щоб «ЛЮТИЙ LIFE» закінчився.
Кінчився.
Весна обов'язково прийде. Давайте покажемо отак от нашим глядачам, які ми, як ми обмінялись патчами.
Да. Угу.
Да? І я дуже вам дякую.
Ну,
І хотів би зараз зауважити на тому, що ми тільки розпочинаємо проєкт «Свідома громада», і те, про що ми сьогодні говорили в такому скороченому форматі, ми будемо продовжувати. Тому слідкуйте, будь ласка, за нами не тільки сьогодні і завтра в наших соціальних мережах, на YouTube-каналі Kharkiv Media Hub. Також я нагадую про те, що ви можете перейти за ку ар-кодом на благодійну платформу «ЛЮТИЙ LIFE», обрати собі тих, кому ви довіряєте, і допомогти їм грошима, тобто вашою енергією перемоги.